Який найсильніший фізичний біль ви коли-небудь відчували? Близько чотирнадцяти років тому я вирішив видалити мигдалини. Лор помітив, наскільки закриті мої носові ходи, і перед операцією запитав, чи не хочу я, щоб мені їх також відкрили. Звісно, давайте зробимо все, що потрібно. Відновлення пройшло нормально. Приблизно через три місяці у мене почала боліти голова. Протягом двадцяти чотирьох годин я був практично знерухомлений від болю і тримав теплий компрес на очах, щоб на них не потрапляло світло. Я повернувся до свого спеціаліста. Він сказав: у вас мігрень, і виписав Вікодин або перкоцет. Коли це не допомогло від болю, навіть подвоєння дози, я передзвонив Лору. Він сказав: їдьте в швидку. Але таким тоном ніби говорив: поводишся як дитина. Вони встромили мені щось у руку, я втратив свідомість і прокинувся, почуваючись чудово. Наступного ранку я виглядав так, ніби хтось вдарив мене в око. Я повернувся до Лора, і він показав знімок, який мені зробили у швидкій. У мене була така сильна інфекція носових пазух, що я міг луснути. Він дуже вибачався за те, що фактично відмахнувся від мого занепокоєння. Я чекав до тридцяти двох років, щоб видалити мигдалини. Перші два тижні або близько того були досить жахливими. Я радий, що зробив це, оскільки я сплю набагато краще і менше хворію, але відновлення було важким. Я видалила свої в тридцять п'ять років. У мене був жахливий гострий біль у горлі, коли воно пересихало, аж до того, що я ставила щогодини будильник, коли спала, щоб прокинутися і випити води. Врешті-решт мені зробили термінову операцію через кровотечу, яка не зупинялася. Не знаю, що зробив той хірург, але після цього біль зник. Мені теж довелося повернутися на другий день через проблеми з кровотечею. У мене був згусток крові, який прикріпився до місця розриву і висів у дихальних шляхах протягом декількох годин посеред ночі. Мені доводилося ковтати його, наче шматок макаронів, що застряг у горлі. Це було жахливо. Коли я зателефонувала Лору, щоб сказати, що не можу зупинити кровотечу, він сказав, тим самим поводишся як дитина голосом. Ну викличте швидку. Чого я не знала, так це того, що в Сієтлі, якщо ти викликаєш швидку, вони спочатку пришлють цілу довбану пожежну машину. Мені було так соромно, коли я відчинила двері, а пожежник запитав, де хворий. Я боязко сказала, що це я, і показала йому кров у раковині. Вони дали мені рушник, щоб я спльовувала кров, поки ми чекали на швидку. Коли вони приїхали і я стрибнула в машину, лікар швидкої допомоги дав мені маленький конус, щоб я спльовувала в нього. Раптом я виплюнула кульку застиглої крові розміром з тенісний м'ячик. Лікар швидкої допомоги схвильовано сказав: це велика куля. Інфекція, що виникла внаслідок пухлини в кістковому мозку моєї щелепної кістки, розколола її по всій довжині, як перестиглий плід. Відчувається приблизно так само жахливо, як і звучить. Так, вся ця тема як наждачний папір на очних яблуках. Думаю, з мене досить. Без жартів, я прийшов сюди, щоб сказати про гострий напад подагри, а тепер відчуваю себе слабаком. Друже, не забудь, будь ласка, підписатись, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Дякую.
Абсцес зуба в перші дні пандемії. П'ять днів не міг потрапити до стоматолога. П'ять днів найгіршого і найнестерпнішого болю, який я коли-небудь відчував. Весь цей час я не міг ні спати, ні їсти. Під кінець я просто божеволів. В мене було те ж саме під час пандемії. Я кілька днів лежала в лікарні, бо мені ніяк не могли знайти стоматолога, який би прийняв мою страховку. І все було настільки погано, що вони боялися, що інфекція потрапить до мого мозку. Я належу до невеликого відсотка людей, які під час швидкої детоксикації від героїну насправді були близькі до смерті. Алкоголь і бензодіазепіни зазвичай є двома речовинами, які вбивають людей, коли вони намагаються раптово кинути. Від героїну просто здається, що ти помреш, але в дев'яноста дев'яти відсотках випадків цього не відбувається. У дві тисячі одинадцятому році, після багатьох спроб, я нарешті відмовився від наркотиків і зачинився у своїй квартирі. Приблизно через дванадцять-вісімнадцять годин у мене з'явилися всі звичайні симптоми. Приблизно через день у мене так сильно боліла голова, що я ледве міг ходити. Приблизно через тридцять шість годин головний біль перетворився на те, що я можу описати лише як те, що хтось взяв широку в'язальну спицю, запхав її мені в потилицю і почав обмахувати нею мій мозок. У мене з'явилися гарячі білі плями перед очима, які розширювалися і звужувалися залежно від рівня болю. І коли вони розширювалися, я осліп, втратив багато рухових функцій, і єдине, що я міг робити, це кричати як проклятий. Я обмочився, коли повз до вхідних дверей моєї квартири. Мої сусіди, думаючи, що на мене напали або щось ще гірше, викликали поліцію, яка приїхала досить швидко, і я все їм розповів. Мене відвезли в місцеву лікарню і провели купу тестів, які виявили, що мій мозок кровоточить від гострої опіоїдної абстиненції. Але є і позитивний момент. Це дозволило мені пройти медичну детоксикацію, яка в моїй місцевості зазвичай призначена лише для алкоголіків та бензодіазепінових наркоманів. Тож так, це безумовно найгірший біль у моєму житті. Якби у мене в руках був пістолет, я був би повністю готовий покінчити з усім цим, враховуючи рівень болю. дванадцять років по тому, після багатьох випробувань, я вже близько десяти років не вживаю опіати і майже три роки не вживаю нічого іншого. Тверезість – це дар. Коли кіста яєчника розриває вашу маткову трубу, це схоже на те, ніби у вас вибухнула дупа. Хоча це жахливо, тому що ви насправді не знаєте, що таке біль в той момент. Також мені довелося народжувати двох дітей. Лікарі видалили мені апендикс, бо не зрозуміли, що це лопнула кіста яєчника. Веселі були часи. Коли мені видалили яєчник, лікар сказав, що побачив велику кількість рубців на моєму апендиксі, тому біль, який я відчувала протягом багатьох років, був сумішшю розриву кісти і, швидше за все, інфекції в моєму апендиксі. Я була роздратована, що він не видалив мій апендикс. Я така: чувак, ти ж був прямо там. Я знаю, що це так не працює. Тепер мені завжди цікаво, це біль від рубцевої тканини на апендиксі, чи він лопнув? Це моя улюблена гра.
Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство на Ютубі, на сайті BuyMeACoffee або на сервісі Donatello. Всі посилання в описі. Ваша підтримка нам дуже важлива. А всім, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. У мене був сильний біль у грудях через рак, який швидко розвивався. Найгірший біль, який я коли-небудь відчувала. Я відчула таке полегшення, коли під час мого першого раунду хіміотерапії біль зник протягом двох днів. Воно того варте. Зараз я почуваюся набагато краще, і рак у моїх грудях зник. За день до того, як я пішов до першого класу, я випадково глибоко порізав руку, майже повністю відрізавши мізинець. Я навіть не одразу помітив це, тому що ніж перерізав нерв з цього боку руки. Найстрашнішим болем був не сам поріз, а занурення руки в дезінфікуючий розчин у відділенні швидкої допомоги. Відчуття було схоже на те, ніби всю руку підпалили. Чи є якісь довгострокові проблеми і чи можете ви повноцінно користуватися мізинцем? Ні, мізинець повністю функціонує. Через кілька тижнів після порізу мені зробили операцію з прикріплення нерва. Анестезіолог запитав мене, чи не хочу я послухати анекдот про тук-тук, коли він почав мене присипляти, і я відключився ще до того, як він дійшов до кульмінації. Мені завжди було цікаво, чим він закінчився. Десять років тому мені зробили операцію на животі. У мене був рак. У мене залишився шрам, який тягнеться від промежини трохи нижче грудини, де мені вийняли всі кишки, видалили пухлину і вставили кишки назад. Приблизно через вісім годин після операції, накачана ліками, я вирішила піти на прогулянку. Я скористалася пультом керування ліжком, щоб випростатися, використала свій візок для крапельниць як опору, щоб піднятися з ліжка, а потім обережно, як зігнута бабуся, пошкультигала до дверей. Розумієте, хитрість полягала в тому, щоб якомога більше підтримувати себе попереком і не втягувати живіт. І це працювало кілька кроків, поки у мене не запаморочилося в голові, я не нахилилася вперед і не напружилася. І тоді я відчула, як мій кишечник опустився, півкулі мого живота натягнулися на внутрішні шви, дві половини ніби пливли незалежно один від одного, і кожен шар шкіри розривався на швах. Я фактично відчула, як мене розривають на шматки, і ніяке знеболювальне не змогло б зупинити настільки глибокий біль. Це було невесело, тож я виблювала кров'ю, що було не дуже приємно, повернулася до ліжка і натиснула на кнопку з ліками. У мене також була операція по видаленню раку яєчок, і мої шви розійшлися, і в мені утворився восьмисантиметровий отвір, який мені довелося закривати марлею протягом трьох місяців, щоб він загоївся. Мені доводилося перев'язувати рану кілька разів на день. Це було неприємно. А зараз авторка проморкотить свою історію. Знаєте, коли я читала цю тему, І аналізувала, яку біль відчувала я, я зрозуміла, що я дуже обережно живу. Ну, типу, я ніколи собі нічого не ламала, в мене не було операцій, я не травмувалася вдома, ну і таке інше. Тобто біль якийсь дуже гострий я не відчувала. Але мені згадалася одна ситуація. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії я теж захворіла коронавірусом. І ніби все було нормально, просто втратила нюх, зробила тест і в той же день просто лягли спати. Ну, навіть температури ніякої не було, там тридцять сім максимум. Але коли ми з чоловіком лягли спати, я лежу і розумію, що мені не вистачає повітря, не вистачає кисню. Я думаю, ну може я просто так лежу на, на бочку і тому передавлюю собі грудну клітину і важко дихати. Повернулася на спину, не допомогло. Лягла на живіт, не допомогло. Встала, все одно важко дихати. Вже чоловік запереймався, каже, давай викличемо швидку. Викликали швидку, чекали півтори години, і всі півтори години я стояла, можна сказати, перед відчиненим вікном, а це листопад, і намагалася дихати. І, знаєте, для мене був страшним той момент і досить неприємним в плані болю в тому числі. Коли я а, ніби дихала, я могла вдихнути, я відчувала холодне повітря, але всередині мене не вистачає кисню. Це такий страшний момент насправді. І от це єдине, що я пригадала. Але я сподіваюся, що за все моє життя це був найбільший біль, який я відчувала, і в майбутньому мене це омине. Дякую вам за перегляд. В коментарях розказуйте, який найбільший фізичний біль ви відчували, якщо такий був. Також підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки та донатьте на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!